Вітаю, панове! Отже, давайте розберемося з вмістом блоку фізичні особи. Даний блок містить три номери телефону. Перший з них обов'язковий, є ідентифікатором особи, інші два можна не заповняти. Ім'я цієї людини. Якщо це колега-ріелтор, то сюди вписуємо назву агентства нерухомості. Якщо ж не ріелтор, нічого не вписуємо. При вписанні назви агентства у нас пташечка з'являється автоматично. Тип фізособи. При потребі можемо доповнити цей список. Зараз є забудовник та інвестор. Чорний список. Пташечка, яка визначає приналежність даної фізособи до чорного списку з якихось певних причин. Примітка фізособи. Дуже важлива деталь. Інформація, яка міститься в базі даних, може потрапити до рук клієнту з різних причин. Чи це роздруківка власнику, чи це роздруківка шукачу, чи це роздруківка е, вигрузка з бази даних для нас, для роботи. Але інформація з блоку примітка до фізособи ніколи не виходить на роздрук. Дана інформація видима лише на моніторі, її може читати лише користувач. Тому сюди ми можемо вписувати лише конфіденційну інформацію, яка буде закритою, яка буде доступна лише користувачам цієї бази даних. І електронна пошта. Це зрозуміло. Вміст цих полів ми можемо побачити наступним чином. Ось, коли відкриємо фізичну особу, подвійним кліком її відкриваємо. Ось ми бачимо номер телефону, номер, назву агентства нерухомості при потребі можемо писати, і ім'я. До речі, цікавий порядок імен. Як часто буває в обслуговуванні, коли у справі беруть декілька людей, ну, припустимо, чоловік, дружина та мама. Підряд написавши їхні імена, ми можемо підряд відповідно написати їхні номери телефонів. Далі блок з секретною інформацією, доступною лише нам, тип фізособи і приналежність до чорного списку. Пташечку ми ставимо сюди самостійно. Коли ми робимо певні зміни у системі, дописуємо, витираємо, додаємо, віднімаємо інформацію, чи ставимо пташечки, чи знімаємо, все це записується у лог-файлі, і ми можемо побачити ці зміни. А саме, користувача, який здійснював дані зміни, а також дату і час, коли ця зміна була здійснена. Отже, ми бачимо, що користувач такий-то в такий-то час записав лише номер телефону до цієї фізособи. Потім цей же користувач в інший час дописав ім'я та секретну інформацію. В інший момент було дописано певне щось, дописані імена, наприклад.
Далі в наступний момент поставлена пташечка приналежність до чорного списку, і вже у цю дату і час приналежність до чорного списку відмінена. Якщо ви спостерігаєте, що у двох записах в логфайлі нічого не відрізняється взагалі, це означає, що була видалена якась буква, крапка чи інший символ і назад написана, але система розуміє, що відмінність була, хоч і зникла, тому записує різні записи у логфайл, навіть при тому, що записи були відновлені. Ну, припустимо, ось крапочка в кінці чи кома була, ми її видалили, написали знову, вона тут у нас буде, але система буде здійснювати два записи. Ось таким чином у нас і відображається інформація в блоці «Фізична особа».